Короче, дядя, все, я почав запис. Ти кажеш, ти роз'їбеш цю катку, да, типу що? Давай,
Ну да, то все уже. Я сейчас візьму, буду нажимать пару кнопок і всі будуть вмирати.
скажи це на відео, щоб я потім. Ну, коротше, ти роз'єбуєш цю катку. Те, що нам зараз проїбашили 15, це в твоїх планах.
Да.
Да. Все окей.
Це вообще не важно.
Я тебе вірю, все, без питань нахуй.
Добре.
І, типу, і неважливо, що я буду робити, сам факт, що ти роз'їбеш, правильно?
Ну, плюс-мінус, да.
Окей, без питань. Я чекаю це все. Якщо що, я тобі буду тикати це в їбало, прям це відео. А якщо ні, то буду дивитися сам.
Так, надо, щоб ти мені сейчас кинув карту назад.
Да, звісно.
Окей?
Конечно.
Окей.
Я роблю все, як ти скажеш.
Кидай.
Да. Я триптих зварю. Можеш сказати, що мені брати?
Та що хочеш. Вообще не важно.
Є бран. Бран нужен?
Да, нужен, давай.
Без питань. Так, хто проти нас був? Квілбори і демони. Там дракон. А, власне, нічого цікавого.
Та візьми, що попало, яка разница.
Да, я понял. Без питань.
<clears throat> Ну, кстати, да, ти ж так квест выполнишь.
Я міг би сказати, що це просто долбойоб проти нас, але окей.
<laughs>
Ти, типу, все по правилам, все чесно. Те, що противники долбойоби, то це, ну,
Ну, все добро. <laughs> Ну, в смысле,
не показник того, що ти не правий.
Чувак, я із статів 2-2 перейшов на 30-30 з баблами, типа, за один ход. Я считаю, що все окей.
Бля, я от дивлюсь на цю карту і не можу зрозуміти, кого мені нагадує його скін. Ну, типу, його моделька.
На яку карту?
Ну, оцю 2-2, яка перманентно дає плюс 1-1, коли демон атакує. Ну, наносить точніше damage.
Тоже.
Десь когось, може з відьмачка якогось.
Мені треба до Т5 дойти бистренько, і тоді воно стане ще в два рази бистріше.
Левелапися, я то в п'ятірки вже.
Ну, окей. Та мені. Ну окей, може, на next ходу хватить, побачимо.
Зараз би за те з п'ятірку виходити раніше інших.
Надіюсь, що не хватить. Блін, херово, що в тебе high level, а в мене ні. Типа даже буде не дуже хорошо. Тобі ця карта буде попадатися. Мені треба той елем, знаєш, який ти продаєш, і його стати переносяться на елема, якого ти розкапуєш. Тобто, типа, я продаю його один раз, в мене появляється елем з його статами, але його стати вже перейшли в таверну, і я ще раз його продаю.
Ага.
Тобто я так кожен раз удваюю стати. Мені треба знаходити його в таверні, продавати весь свій стол, щоб на нього йшли всі мої стати, купляти його, ставити його, продавати свої сили героя, так одні його стати йдуть в таверну, одні міні на стол, і одне существо з його статами в мене ще є. Тобто це x3 його стати кожен раз, коли я його знаходжу, ну, типа, кожен отдельний ход. В принципі, я вже кожен ход удваюю стати, але тоді я буду утраювати. Типа, треба до нього плавно йти, не останавливаючи скейл.
Бля, я не знаю, як ти лакеріш так, блядь, піздець. Ти тут майже 100% мав прийобувати, а ти, блядь, нічого відіграв.
<laughs> Чувак, у мене существо почти 100-100, типа.
Ні, ну тут похуй, тут я в'їбу. Бо я в п'ятірки. Але я заберу цих демонів і буду розвалювати. Або кілборів.
Забереш у нього всіх? Ну да.
Я не знаю. Подивимось, що краще запропоную.
Та забирай у нього, це просто темпова штука хороша.
Бля, дядя, я не вирішую, ну, типу. Хуєно, блядь.
А хто вирішує, чуєш?
Ну, ти посмотри, блядь, стол, який я рольнув. Посмійся і все. О, п'ятірку розкопаю.
Не обрана, чел. Дякую. Так, погнали сюди,
Потужний спор.
сюди, сюди. <clears throat> Ну от.
Давай заклинашку пошукаємо, я не знаю.
Та дав би, блядь, мені дракона того другого на цього, на Макс голду. Я з Браном би юзнув.
Добре. На тобі краще цього не хочу.
Подожди, подожди, подожди. О, цю херню давай. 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 На next ходу я це роблю два рази.
О, я зараз квест виконаю. Та перша позиція є. Чудово. Я квест виконую.
Угу. Саме хуже буде, коли ці стати попадуть в Брана, придеться його продавати. Або останавливати скейл статів. Скоріше всього, я продам Брана.
О!
Таке станеться.
Я можу тобі, скоріш за все, нового запідалити.
<laughs> Та, кстати, виглядає, наче він мені не дуже надо. Хоча, може, я не знаю. Подивимось. Ти, блін, чела забафав серйозно. Тільки перший, чого вони такі сильні в цій грі? От тут супер дофіга статів у них. Ну, я надеюсь, ну, в принципі, в следующем ходу я якісь 4 зроблю.
Ну, у нас все. Вже варіантів на помилку нема.
Вже час, типу, робити те, що я казав. Не? Так, ну давай.
Ну, типу, ні, без питань, я тебе не буду взагалі болти. Допоки ми не програли офіційно, я нічого тобі не скажу. О, trinket.
Так.
Говно говном. Ладно. Так я тобі щось мав передати? Ні, я тобі вже все передав.
Не попало в одне существо. <clears throat> Ну і так, нормально.
Тобі потрібна ця хуйня, до речі?
Ні.
Точно?
Та, в принципі, може і потрібно. Хай буде. Ну да, типа, якщо я демона найду, то буде норм.
Копійки нема.
Безплатно. Та потом, мені точно зараз воно потрібно. В принципі, я, мабуть, знаю, як це юзнуть.
Ти ж зрозумієш, що один яд, ліро чи щось таке прилетить в твого розбафаного существа, і ми програли, да?
Ну да.
А, ну, раз да, то без питань.
Я того тобі казав, типу, що тобі треба того демона, типу, який. Те, що є, все, що тобі треба ще зробити, пошукати його.
То найди, блядь, мені, я в п'ятій таверні, що там від мене хочеш, я не знаходжуся.
Ну, дядя, я теж в п'ятій найди, о, я в четвертій найди триптик собі, типу, я викупив.
Ну да, от, блядь, от найди, то да. Класно.
Ні, ну це буде надіжно.
В мене навіть цей єблан не розкрився.
Ну давай, зараз побачимо, як вийде. Так.
Корисні карти були. У типів.
Ти сказати. Блять, Брана попала. Ну я киляю Брана.
Це що таке? Ахуєнно. Я теоретично можу нам броню підняти, хочеш?
Дивись, у нас тепер не одна сильна карта. Дві. Як тобі таке?
Заєбісь.
<clears throat> І одна з них з Паблом. Все, находиш демона.
Ну давай, розкапаємо триптик.
Блять.
Це що таке?
Аваланч Коллера давай мені.
А що він дає?
Дає спел, який дає мені хавати елементаля і теж продавати його, типу. Тобто це якраз підходить. Треба буде ще елемів на стол наставити.
Є такий нюанс, у мене зараз не спрацює оцей тип. <laughs>
<laughs> Ну, бля, таке життя. Чи страшно. А він би не спрацював, ти не будеш файтитися.
У нього два бігемота.
<laughs> Ну, удачі їм. Що я скажу? А откуда? А, у його кента Т7.
До речі, ти питав, скільки в мене підписників? 13!
О, 2, 3 вже набрав, типа.
Пососи зразу, пососи зразу, пососи зразу.
А я подивлюсь, скільки у мене там. Ну, у мене років 15 назад було 11. Може, хтось відписався.
А у тебе ютуб канал з, блядь, та їбать, та я нахуй за 2 місяці набрав більше, ніж ти за 7 років, чувак, ти в ауті.
Та ні, ну вони тоді, ото тоді вони появились, ті канали, типу, я ж нічого більше не робив з того часу.
<laughs> А, я понял. А, похуй. <laughs>
Диви, який він хейтер, це просто жесть. Па. Так.
Хочеш собі такого, типа?
Давай. Давай, да, давай. Ти файти буде вгору.
Ще один поет потрібен? А, ну ти не на цьому. О, розкачка заклинашок. Не зовсім певен нахуя, але є. Ну, там нічого цікавого. Бігемоти є. Бігемоти потрібні?
Кому? А, да, конечно.
Тобі, блядь! Я ще одного можу дати, але я буду повністю нулячий.
Давай, давай.
Я можу цих двох залутати і грати на гемах. Єбать, це що було тільки що за вибір? Я не побачив.
Секунду. Хватить голди. Аби одну монетку ще. Ну, норм.
Ну, подивимось. Зараз три яди і домой.
<laughs> Блін, в бегемота стати полетіли. Треба буде бегемота продавати. Щоб продовжити цю всю херь. Хоча обидно. Ну, подивимося, буду надіятися, що бегемот.
Дай я спершу пошукаю тих демонів, а ти посиди, поки нічого не роби.
Ну да.
Дай, стой, чекай, чекай, як вони виглядають, щоб я не проїбався.
<laughs> Як енігма тут. Оце як цей маленький 1-3, але побольше.
А, окей, да-да-да. Я понял. <laughs> І він такий, знаєш, руки потирає і посміхається, да?
Ну да-да-да, от він в ожиданні нашої сделки.
<laughs> Ну що, продавай, продавай, продавай. <laughs> Хочеш в баблі здоровенного бігемота?
Да, конечно. Давай, давай.
Є бран.
Та не треба він мені реально.
Блять, там була хороша карта, можливо, вона тобі знадобилася, але вже похуй. Такс. О, до речі. Хочеш цього типа?
Секунду. Та давай, хай буде в руці, на потом колись.
Ну, ні, потім. Копійкана. Так, як працює ця лавіна?
Куди улетіло? Бля, в бегемота улетіли стати.
Да пофіг, ми проти фейка. В нього немає ядів.
Ладно, хоч трошки статів є в магазі. <clears throat> Хто лавіна? Це що в моєму Avalanche Гоблін?
Угу. Да, Аваланч.
Так само, як моя сила героя, тільки я можу її взяти тільки на Елема, і я вибираю, куди стати полетять.
Типа я продаю елементаля, його стати, ну і вибираю, куди його стати полетять. Але через мій квест вони ще й в магаз летять паралельно. Так само, як от моя сила героя щас.
Нормально.
Тобто, условно, все, на що я нажимаю свою силу героя або цей аваланш, його стати удваюються. Одні летять мені на стол, другі в магаз.
Да, а інші герої, я понял. А чого ти досі не прокачав собі цього елема, щоб копіювати і становитися вдвічі сильнішим?
Та все одно мені существо, на яке я кидаю стати, мені все одно його треба потім продавати, типа, кожен раз. Типа я не можу, ну, це може, якщо будемо проти, ну, якщо буде фінальний файт, то я на нього кину аваланш стати.
Окей, бігемота, да?
Да, а от, кстати, да, скоріше всього, я так і зроблю. І желательно зробити цього чела золотим, тобто мені для цього треба або цей, просто ще одну копію, не два його, а три з двома.
А що золотий робить? А, не одна, а дві, я понял.
І в ідеалі просто ще одного його знайти. В мене Elemental Surprise це є, і я зроблю його золотим із баблом. Їх буде три. Так, ну давай ти попробуй знайти що то. Або триплет для мене, або ще щось друге.
О, є оцей.
Ні, не надо. Не надо мені сюрприз тратити на цю херню. Ну,
Ще один такий.
та нахер, листай. Та листай, листай дальше. Стріж.
О!
Я. <clears throat> Добре.
Ультравальт. Короче, ти розважайся, а я схожу в туалет.
Блін, Лерой. <laughs> Ну, по суті, вони могли навалити якихось лероїв, але кабанами вже це не пересилить. Якими б вони не були. Скільки тут 20 тисяч, наверное, да. Хотілося б ці стати бегемота крутить далі. Обідно його продавати. Поки у Назара немає демона на столі. Чел пішов.
Щось провтикав, що цей аваланч можна взяти на любого міньйона, а не тільки на елементаля. Просто таргетом для статів можна тільки елема обрати. Ох, чели. Вони що, з нами не файтились? Файтились, вони нас бачили. Дивно, що у них нема ніякого скама. А ні, есть. Достаточно. <clears throat> Каже, ти піздабол.
Так, дядя, я вже тут бачу, ти вже в соло виграв, да?